Новий рік прийшов і до правоохоронців на схід України. Ялинка та солодощі, які вони отримали від представників УМВС України в Полтавській області, створили святковий настрій та підняли бойовий дух хлопців.
Приїхали привітати хлопців, привезли їм подарунки, привезли їм продукти харчування, паливомастильні матеріали. Хочу побажати в наступному році їм, нам всім мирного неба, щоб ця війна скоріше закінчилась. Хлопці були всі вдома зі своїми сім'ями. Всій Україні також мирного неба. Всім бажаємо здоров'я і всього найкращого. Слава Україні!
У свою чергу полтавські правоохоронці поділилися, хто за них вболіває вдома, а також мали змогу передати вітання їм та всій країні з наступаючим новим роком.
Та нас чекає, дівчина чекає вдома, мати, батько. Я хочу їм побажати, щоб було не здоров'я, таке козацьке здоров'я було, щоб було щастя, удача, ну і все, все найкраще.
А всім українцям що ви
А всім українцям, щоб чистого неба, щоб не було війни, не було. Ну та й все, все найкраще, те, щоб вони побажають.
Дома на мене чекає мама, донька. От, я хочу передати їм вітання, дуже за вами скучив. От, і надію, що скоро вернусь додому живим, здоровим і неушкодженим. Хочу побажати теж щастя, здоров'я і щоб вони чекали, щоб вони не переживали. От, все буде нормально, все буде добре.
Окрім новорічних привітань, делегація від УМВС зустрілася із представниками сектору М, аби обговорити питання взаємодії різних підрозділів, які беруть участь в АТО у місті Маріуполь.